Конфлікт Парасюка був не з військовослужбовцями, а з донецькими ментами. Я їх дуже добре знаю. Це із них дві третини – це сепари латентні. Вся ця міліція донецька живе на контрабасі, на торгівлі з окупованими територіями. Ясно, що вони ненавидять Парасюка, який не хоче, щоб вони торгували з, і чи кришували контрабас з окупованими територіями. І е, він все цілком правильно робив. Значить, по відношенню до нього і до блокадників багато разів застосовувався безпреділ міліцейський. На якомусь епізоді він міг і не витримати. Це явно була провокація з їхнього боку, е, з боку оцих от латентних сепарів. І, е, скажімо, е, давайте не будемо забувати, от ми зараз бачимо чорну просто невдячність. Оці от всі люди в парламенті значною мірою завдяки Парасюку, його сміливості під час Maidan. Тому що дуже важливо, щоб хтось брав на себе ініціативу. Він тоді взяв на себе ініціативу, закликав до фактично гарячої стадії протистояння. Е, генеральний прокурор на свободі завдяки Парасюку. Хай він згадає, цей генеральний прокурор, як він себе поводив під час помаранчевої революції і безпосередньо перед нею. Він бився з міліцією, він сам отримував гумовим кійком по голові, сам когось там порушував постійно діюче законодавство. Зараз завдяки Парасюку значною мірою і йому, він на своїй посаді. Президент значною мірою на своїй посаді завдяки Парасюку. Коли Парасюк казав на штурм, президент весь час, в тому числі і інші тодішні лідери коаліції, намагалися домовитися з Януковичем про якісь, на якихось там умовах, щоб Янукович їх простив. А, а Парасюк не хотів, щоб його простив Янукович. Він закликав до штурму тоді на Грушевського. І завдяки цьому Порошенко став президентом. І зараз вони кажуть, да ми його посадимо, розірвемо, он негодяй. Тобто це люди вкрай невдячні. Не їм про це говорити, не їм про це говорити. І не донецьким полусепарським ментам зараз щось там пред'являти Парасюку. Uh-huh. Парасюк може не подобатися там чимось, може він якось там не сильно гламурний, але робить він правильно. І ми маємо всі його підтримати.
Ну, ми тут не про гламур говоримо, пане.